Тарас Шевченко мав намір пробути в Яготині два тижні, а прожив там майже три місяці. Яготинська історія знайомства Тараса Шевченка та княжни Варвари Рєпніної. Частина друга. Розповідаючи цю історію, я скористаюся книгою Петра Жура «Літо перше» з хроніки життя і творчості Тараса Шевченка та книгою про Тараса Шевченка в образах та фактах «Доля». Незабаром після дев'ятого жовтня тисяча вісімсот сорок третього року Шевченко втретє приїхав до Яготина. Варвара Рєпніна писала Шарлю Інару: «Якось увечері в жовтні заходить мій брат разом з паном, якого зараз же знайомить з моїми батьками. Це був він, Шевченко. Потім брат каже: оце моя сестра. Я нагадала йому про нашу першу зустріч під дощем кілька місяців тому, і ми розговорилися. Мені здалося, що він простий і безпретензійний, його у нас одразу стали вважати за свою людину». Поетові було надано для життя і художніх занять один з просторих флігелів яготинського маєтку. Там був кабінет, спочивальня та їдальня. Зараз у цьому місці музей Тараса Шевченка. Які ж люди оточували поета у Яготині? Старий князь Микола Рєпнін-Волконський жив на своїй половині, він уже хворів, його мучили сильні приступи подагри. Коли хвороба трохи відступала, князь пожвавлювався, охоче розмовляв з Тарасом Шевченка. Князь був добре знайомий і дружив з багатьма декабристами, зберіг зв'язок зі своїм братом Сергієм Волконським. Поетові, який цікавився декабристами, князь Рєпнін міг розповісти багато чого цікавого. Вечорами у великому салоні, куди дзвоник скликав усіх до чаю, точилися суперечки про нові книги, про сучасні події, і тут князь виявляв те злиття душі, серця й розуму, яке захоплювало Шевченка та інших слухачів. Стара княгиня Варвара Олексіївна майже зовсім осліпла і рідко з'являлася в салоні. Це була владна жінка, яка пам'ятала, що вона онука останнього гетьмана України Кирила Розумовського. Саме завдяки їй три роки по тому Шевченка призначили на посаду вчителя малювання до Київського університету. Варвара Олексіївна влаштувала це через свого родича, міністра народної освіти Уварова, чоловіка сестри.
В Яготині подовгу жив зі своєю сім'єю син Рєпніна Василь Миколайович. Він швидко зблизився з Шевченком і виявляв йому знаки дружньої уваги. Він був одружений з дочкою генерал-лейтенанта Балабіна Єлизаветою Петрівною. У подружжя було четверо дітей, три сина – дев'ять, сім та чотири роки, та дочка, дворічна Варя, або, як її називали в сім'ї, Люля. Примітною особою в Яготинському домі Рєпніних, можна сказати, членом їхньої родини, був Фердинанд Федорович Фішер, доктор медицини, уродженець Саксонії, учень знаменитого лікаря Гуфланда. Шевченка потоваришував із Фішером. Петро Дмитрович Седлецький згадує, старий князь і княгиня йшли відразу після вечірнього чаю до своїх кімнат. Ми, залишившися з молодими Рєпніними, з княжною, змушували Шевченка читати Катерину та недруковані його вірші, розходилися рано. До мене, звичайно, приходив Фішер і Шевченко, гомоніли до пізньої ночі. Розповіді Фішера були дуже цікаві. Він їздив до Єгипту, на мис Доброї Надії і знайомив нас з цими далекими країнами. Можливо, що Фішер – це прототип Антона Адамовича з повісті Шевченка «Музикант». В Яготинському домі Рєпніних жила гувернантка молодших онуків Рєпніних Васі та Варі, дівчина-француженка Рекордон. Ця молода, прекрасна собою жінка намагалася говорити з поетом українською мовою. Шевченко пише, між іншим, на доказ свого знання української мови гувернантка прочитала мені два рядки з вірша. «Катерино, серце моє, лишенько з тобою». І з таким милим виразом прочитала вона ці рядки, що якби я не знав, що вона француженка, то не вагаючись сказав би, що вона моя справжнісінька землячка. Тарас Шевченко, перебуваючи у Яготині, збудив любов до рідного слова серед українського панства. Дуже добрі, теплі стосунки склалися у поета з сестрами-сиротами Псьол Тетяною, Олександрою та Глафірою, які жили у родині Рєпніних. Олександра Псьол володіла живим поетичним даром, котрий високо цінував Шевченка. В Яготинському гуртку друзів Шевченка вона трималася дуже скромно, не насмілювалася навіть з ним говорити, але жадібно ловила кожне його слово, переписувала до зошита його твори. У тисяча вісімсот сорок восьмому році вона писала поетові на заслання слова підтримки. «Простягаю вам руку, прошу вас, добрий Тарасе Григоровичу, вважайте і мене старою знайомою, дай нам Боже побачитись у світі його».
Один із віршів Олександри Псьол поет дуже цінував. Вірш називається «Свячена вода». Саме цей вірш Олександра Псьол відправила Тарасу Шевченка, коли він був у засланні, відгукуючись на його прохання. Найулюбленішою з трьох сестер Псьол в родині Рєпніних була наймолодша, двадцятирічна Глафіра. За відомостями княжни Варвари Рєпніної, Глафіра Псьол була родичкою Гоголя. Петро Іванович Бартенєв, друкуючи це свідчення, додав: люди, які знали Глафіру Іванівну, не можуть забути її розумної і світлої витонченості, поєднаної з незвичайною обдарованістю. Ця обдарованість особливо яскраво виявилась у заняттях живописом. Про високий рівень майстерності Глафіри Псьол можна судити з блискуче виконаного портрета Варвари Миколаївни Рєпніної. Шевченко також звернув увагу на молоду талановиту художницю. Глафіра, писала Варвара Рєпніна, з усього видно зачарувала Шевченка. І він ще не був закоханий, але міг закохатися за першої ліпшої нагоди. Душею же яготинського дому Рєпніних була дочка старого князя Варвара. То була тридцятирічна молода дівчина, яка вже багато думала та перестраждала. Вона отримала добру домашню освіту, досконало знала кілька іноземних мов, була літературно обдарованою. Варвара Миколаївна, яка виросла в родині, близькій до діячів декабристського руху, і сама мучилася усвідомленням того, що в Росії існує кріпосництво. Геніальний поет Шевченко був кріпаком. Ви, благородний син вільної країни, звертається вона до швейцарця Інара, навряд чи зможете цілком до кінця зрозуміти страшний зміст цього слова. Ці два слова – Шевченка і кріпак – о жах. Всі, хто знав Варвару Миколаївну, розповідають про її чудові душевні якості. Сергій Волконський у другому томі архива декабриста пише про те, що її ім'я залишалося в пам'яті трьох поколінь родини Волконських як символ моральної непогрішимості і безпомилковості у судженнях. Він відгукується про неї як про жінку визначного розуму і полум'яної душі. Душу Варвари Миколаївни Рєпніної визначала дивовижна здатність любити людей. У цій любові Рєпніна вбачала весь сенс життя. Це була любов, що потребувала постійної діяльності, постійної самовідданості. У княжни Рєпніної, пише Дмитро Сергійович Шереметєв, дійсно було щось кипуче, полум'яне, чутливе до всякої справи. Вся душа, вся серце. Варвара Миколаївна про себе не думає, коли йдеться про допомогу ближньому, говорив про неї її батька.
Цю енергію діяльної любові потім відзначав у Рєпніній і Тарас Шевченка. У характері Варвари Миколаївни поетові була до душі своєрідна демократична жилка. Княжна пам'ятала, що вона правнучка останнього малоросійського гетьмана, батько якого був простим козаком. Мені дуже приємно, зізнавалася вона, що прадід на пам'ять про це тримав у себе в кабінеті у шафі батіг, яким він поганяв волів. Також імпонувало поетові її ставлення до своїх опальних родичів-декабристів. Варвара Рєпніна згадувала: «Моя тітка Марія Волконська, в дівоцтві Раєвська, приїхала в Яготин зі своєю матір'ю та своєю сестрою Софією. Вони розлучилися у нас, як думали вони назавжди, бо моя тітка Марія вирішила їхати за своїм чоловіком до Сибіру. Їхнє прощання розривало душу. Ми прибули до Петербурга, моя тітка Марія, її дитина туди прибули у той самий час. Вона довірила моїй матері свого сина Миколку, згадувала княжна, і поїхала. Її від'їзд завдав мені багато горя, я нею захоплювалася. Варварі Рєпніної тоді було лише сімнадцять років. другого липня тисяча вісімсот двадцять сьомого року, в час, коли усі друзі, знайомі та рідні відвернулися від повернутих декабристів, молода палка княжна пише Марії Волконській у Сибір. «Ви знаєте, як я люблю вас і мого дорогого дядю. Ви завжди присутні в моїх думках щоденно, кожної хвилини. До побачення, моя добра, дорога тьотю. Поцілуйте <clears throat> тисячу і тисячу разів за мене мого дорогого дядю. Вірна вам і віддана ваша небога Варет Рєпніна». Марія Волконська пише зі свого добровільного заслання. «Добра Варет, я вас люблю, як моє власне дитя». На початку тридцятих років у Полтаві молода княжна закохалася в ад'ютанта свого батька Льва Баратинського, брата відомого поета. Юнак відповів взаємністю, але їхньому одруженню не судилося стати, на перешкоді стала владна княгиня, що вважала цю партію для своєї доньки непідходящою. У Швейцарії Варвара Рєпніна познайомилася і близько заприятелювала з письменником-моралістом Шарлем Ейнаром. Шарль Ейнар був людиною духовно близькою до Варвари Миколаївни. Вона з ним листувалася, шукаючи поради в багатьох питаннях, які її цікавили, звітувала перед ним за свої справи і вчинки.
Так з'явився знаменитий лист-сповідь, лист-повість княжни від двадцять сьомого січня дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот сорок четвертого року про перебування в Яготині Тараса Григоровича Шевченка, про ті складні, глибокі й суперечливі почуття, які викликало в її душі спілкування з геніальним українським поетом. Це була друга частина яготинської історії знайомства Тараса Шевченка та княжни Варвари Рєпніної. Далі буде. Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.